Час новин на радіо Лозова. В студії працює Анна Білянкова. Вітаю вас. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок 3 січня. У Лозівській громаді малозабезпечені родини та переселенці отримують тверде паливо. При розподілі деревини враховують дохід сім'ї та наявність в оселі лише пічного опалення. На закупівлю дров торік депутати Лозівської міськради виділили 2 мільйони гривень. Завдяки цьому по оселях розвезли більше 900 кубів деревини, повідомив заступник Лозівського міського голови Олексій Корпан. Для опалення помешкань жителям громади також надають видалену аварійну деревину та брикети від Угорської екуменічної служби. Таких брикетів розвезли 163 тони. Олексій Корпан дякує благодійникам та депутатам міськради за допомогу і додає, що є домовленості із соцпартнерами і про подальшу співпрацю. У Лозовій депутати та комунальники визначалися з першочерговістю ремонту доріг. Зустрілися обговорити плани на 24-й рік щодо капітальних і поточних ремонтів дорожнього покриття. Розглянули питання укріплення відходами будівельних матеріалів ґрунтових доріг. За зверненням депутатів, голів квартальних комітетів, старост та пересічних мешканців міста та старостинських округів в управлінні житлово-комунального господарства сформовано список зі 126 вулиць з ґрунтовим покриттям. Їх для зручності пішоходів та проїзду транспорту планують улаштувати відходами будівельних матеріалів колишнього машзаводу. На даний момент це поки що єдиний спосіб полегшити проїзд автотранспорту на ґрунтових дорогах, говорять комунальники. Він не потребує великих фінансових затрат. Дорогу вирівняють грейдером, засиплять будматеріалами та розрівняють. Наразі роботи з укріплення ґрунтових доріг виконано по вулицях Трудовій, Остапа Вишні та Залізничній у місті Лозова, Заводській, Вишневій в селищі Орілька, Бритайській в селі Братолюбівка, Садовій в селі Смирнівка, Канальській в селі Благодатне. В управлінні ЖКГ депутатів просили на подальше надати пропозиції щодо першочерговості виконання робіт на тих чи інших дорогах. Запланували наступну зустріч. І новина про видачу допомоги. Мешканці Лозівської громади з інвалідністю першої групи можуть звернутися за гуманітаркою. У Лозовій її видаватимуть з 4 січня у ліцеї номер 1 з 9 до 15 години. Із собою необхідно мати документи, що посвідчують особу, місце реєстрації та інвалідність першої групи. Забрати допомогу можуть рідні та знайомі з оригіналами документів отримувача. У старостинських округах допомогу також надаватимуть. Набори сформовані благодійними організаціями за сприяння Харківської обласної військової адміністрації.
На Лозівщині продовжують щеплювати домашніх тварин та худобу від сказу. Профілактичні щеплення проводять фахівці Лозівської районної державної ветлікарні. За минулий тиждень з 25 грудня по 7 січня в нашому районі вакцинували 296 тварин. З них 153 собаки, 131 кіт та 12 корів. Нагадаємо, якщо мова йде про худобу, то можна зателефонувати та запросити фахівця приїхати додому для щеплення. Існують у ветеринарів і планові виїзди по різних населених пунктах. Тож приносьте своїх тваринок на вакцинацію за адресою вулиця Козацька, 51 у робочий час або телефонуйте 057 45 226 37. Ветеринари наголошують, що для недопущення сказу тварин необхідно щорічно робити щеплення всім домашнім улюбленцям, починаючи з 3-місячного віку. Заходи з профілактичних щеплень тварин проти сказу на території Лозівського району триватимуть і надалі. Тож не зволікайте, бо ця хвороба смертельно небезпечна як для тварин, так і для людей, а заразитися можна навіть через слину хворої тварини. До того ж, вакцина для щеплення проти сказу безкоштовна. Якщо для вас свято Нового року пройшло непоміченим і тьмяним, запрошуємо підзарядитися позитивом і вірою в краще на сторінку Лозівського палацу культури у Фейсбуці. Там на вас чекають танцювальні та пісенні номери і вистави, привітання від добре знайомих лозівських митців і новенькі обличчя. Артисти палацу та його гуртків постаралися, аби кожен, незалежно від віку та уподобань, знайшов серед номерів саме той, який прийдеться до душі. Тож заходьте у Фейсбук, знаходьте сторінку Лозівського палацу культури і хоч на трішки пориньте у святкову атмосферу, адже розвантаження від тяжкого сьогодення потрібне кожному. І до новин Харківщини. Вчора вранці, 2 січня, Харківщина, як і вся країна, пережила наймасштабнішу в світі комбіновану ракетну атаку із застосуванням гіперзвукової зброї. Саме такою цю атаку назвали військові аналітики. За попередніми результатами противник застосував 99 засобів повітряного нападу, ракети різних типів, які летіли з різних сторін, в тому числі й з моря. Силами та засобами повітряних сил у взаємодії із підрозділами Сил оборони України знищено 72 повітряні цілі. Але, на жаль, 17 із випущених снарядів впали на домівки та підприємства українців. Наймасштабніше обстрілювали столицю, але дісталося і Харкову. Внаслідок обстрілу Харкова, який окупанти здійснили близько 7:30 ранку, одна людина загинула, ще більше 50 постраждали, з них шестеро дітей. Троє постраждалих знаходяться у важкому стані.
Росіяни били по центру міста. Влучання зафіксовані, зокрема, в Шевченківському районі. Про це повідомив голова Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Пошкоджені багатоквартирні житлові будинки, господарчі споруди, інша цивільна інфраструктура, є загоряння автомобілів. Всі служби працюють на місцях. У квартирах людей та місцях загального користування вибито більше тисячі вікон, а також пошкоджено дві покрівлі. Через пошкодження тепломагістралі 6 будинків залишаються без опалення. Було також пошкоджено магістральний газопровід, стався вибух. Витік газу за півдня локалізували. Також було пошкоджено теплову магістраль. Крім цього, є будинок із дуже серйозними пошкодженнями. Будівельники працюють над можливістю збереження будівлі, бо там відійшла тримальна стіна, додав міський голова Ігор Терехов. Понівечені будинки та адмінбудівлі цілодобово будуть охороняти поліцейські, аби запобігти випадкам мародерства. З 1 січня запрацював оновлений короткий номер гарячої лінії Міністерства оборони України 1512. Ця лінія створена спеціально для військовослужбовців та членів їх сімей. Організатори кажуть, для уряду та МОУ є дуже важливим надати максимально якісні послуги та підтримку, адже йдеться про вирішення проблем наших захисників та захисниць. Відповідати на запити будуть найкращі спеціалісти урядового контакт-центру, серед них і психологи, які зможуть надати необхідну допомогу. За новим номером гаряча лінія доступна для користувачів всіх національних операторів, крім Київстару, у зв'язку з технічними налаштуваннями, які виправлять найближчим часом. Також продовжує роботу номер гарячої лінії для загальних питань населення 0800 500 442. Він доступний для користувачів усіх операторів мобільного зв'язку. На цьому ми завершуємо випуск новин та бажаємо мирного неба і тільки добрих звісток. Почуємось.